Таке символічне місце, церква наша така невеличка. Почну з цього свій невеличкий вложик. Взяв кави, сідаємо в авто і поїхали. І поїхали. Сьогодні роботка, неділя. Я думаю, щось цікавеньке спробувати записати в формі вложика такого невеличкого. Зараз вийду на дорогу і переключу камеру. Буде такий невеличкий вложик в вертикальному форматі. Спробую все це якось розповідати. Спробую стисло, без заминок, зупинок розповідати якісь цікаві думки по одній темі. А тема називається «Ресурси нашої планетки», да? Конкуренція. Ресурси і конкуренція. Отже, зараз. Хоч це і YouTube, але зніму в вертикальному форматі. Чому в вертикальному форматі? Ну, так цікаво може буде дивитися через телефон або там планшет. Це контент для мобільних компактних пристроїв. Тому для тих, хто хоче щось послухати, це саме то, що треба. Поставити, щось там робити і слухати просто. Ну, інколи там подивлятися, що там відбувається на тому екрані. Так, ось такі красоти. Отже, тема така. Ресурси і конкуренція. Це невеличкий буде ролик по цій темі. Да? Я не можу так сильно про це розказати, так як я не в темі про це все. Я просто розкажу від людини, яка більш-менш цим цікавиться і наблюдає, що взагалі відбувається у світі станом на 2025 рік, станом на кінець вересня в Україні, в невеличкому місті. Не буду називати, неважливо, да? Це, я думаю, ну, можу тільки сказати, що це східна частина України, прифронтова зона. Тобто фронт наближається, нічого з цим не зроблю я конкретно, да? Живеш, приймаєш все як є. З приводу, чому не воює, тому що працюю на фірмі, яка дала бронь. Працюю на цій фірмі досить давно вже. Це не те, що я там влаштувався заради броні.
Просто, як то кажуть, вийшло, як вийшло. Є бронь, чому би і не працювати. Да? Це не проблема. Я не ховаюсь, я не ухилянт. Добровільцем іти добровольцем, ну, не хватає, як то кажуть, смілості піти туди після того всього, що побачив за ці всі 3 роки. Да? Трошки відійшов від теми, ну не суть. Значить, конкуренція і ресурси. Я так дивлюся, що таке ресурс? Ресурси на землі по всьому світі розкидані, да, нерівномірно. Тому чим далі, тим більше буде боротьба, війна за них, за ці ресурси. Да? Більше буде використовуватися якихось технологій для боротьби за ці ресурси. Більше потрібні буде людські ресурси для того, щоб когось одягнути, дати автомат, бронежилет і йти воювати там за якусь воду, за воду, наприклад, якусь, да, яка теж як ресурс уже, <clears throat> якщо в місті ти вже ту питну воду постійно купуєш для того, щоб там зварити, поїсти або попити, да, ти вже не п'єш з крану. З крану ти не п'єш. Все, там уже хлорка вже дуже-дуже давно, вже годів там 20-30 вже, як не більше, це я так сказав, може там ще й більше, може вже ще з Совєтського Союзу, да, ще цю хлорку додавали, я тут не знаю. З приводу конкуренції. От конкуренція і ресурси – це, мабуть, дві невід'ємні частини одна від одної. За конкуренцією скривається така скрита боротьба між компаніями, між державами, між кланами. Навіть на рівні простих людей така конкуренція йде за ресурси, там самі простіші, за якісь гроші, за якісь премії, за якісь там, не знаю, за якісь спадки, за якесь краще місце на роботі, за якийсь графік роботи, за умови. Це йде боротьба, да? Але чим далі, тим якось більше люди мовчать за те, щоб вибивати собі кращі комфортні умови для життя не тільки на роботі, а і взагалі в житті. Да? Підеш там десь Не то, що жалуватися, да, а требувати своє, ну там як законний громадянин якоїсь там своєї держави, да, люди вже бояться кудись там звертатися, аби тільки їх, як кажуть, не трогали. Да. Хто у власті, хто у кормушки, хто при зв'язках, тому ще може щось там, можна там домовитися, да? Десь там повезло, десь хтось там щось підсказав, да, це добре, да, повезло. Але так, просто, ну, це було завжди, звісно, тут нічого нового нема. Але, ціни ростуть, все дорожчає, це все не зря, зарплата залишається не на тому ж рівні по покупній спроможності, от там підросла там ціна за пачку масла, да, там на 20 гривень. Тобі до зарплати 20 гривень не додавали. Там м'ясо було там по 220, да, вже там по 330. Тобі ж не додавали на кожен кілограм м'яса, що ти там купуєш, да, там в місяць, ще там якусь зарплату. Ні, зарплата є, ти просто ріжеш її там на свої потреби. Це все стосовно ресурсів. Ось. Люди зараз це теж ресурс. Люди тупішають. Чим тупіші люди, тим, як то кажуть, важче людині десь устроїтися на роботу, да? Але коли вона устроїлась на роботу, спочатку вона повинна, щоб була розумна, відповідальна, а потім вона повинна бути лише відповідальна і слухняна. Ось так. Тоді буде в неї все добре на роботі і буде вона працювати. Але ж працювати буде вона, ну, як той винтик, все життя і такого якогось прогресу в житті в неї і не буде. Буде ходити туди-сюди, дім, робота, сім'я, там щось там на автоматі і все. В Україні війна і щось там загадувати наперед, 2025 рік, вересень, навіть вже жовтень ось буде на наступному тижні, да? Дай Бог, щось десь якось воно все це стабілізується на цьому рівні, на якому є. Дуже важко щось прогнозувати. Але це йде конкуренція. Війна, як я дивився один відеоролик, війна – це найвища ступінь конкуренції. Тобто, якщо йде конкуренція, якщо держави... О Боже. Якщо держави не можуть Домовитися, зупинитися, да? Десь щось за кулісами, десь щось, що ми не знаємо, десь щось відбувається, щось десь в чиїхось інтересах. Тому нам, простим людям, просто залишається отак от кожного дня ходити на роботу, там, не знаю, створювати сім'ї якось так ось, да? І жити непонятним таким життям. Зараз покажу красоту, яка тут я проїжджаю. Ось, подивіться, поля, поля. Урожай вже зібрали, вже перепахали, вже забаранували, як я бачу. Така дорога, що жесть просто, звісно, да. З приводу дороги теж, як можна конкурувати, як можна розвиватися, якщо в нас такі дороги? Ну це просто. Ти не можеш їхати і думати про свою роботу, ти їдеш і думаєш, як би там не злетіти отуда в кювет, із-за того, що десь там калюшка, там десь дощик пройшов. Подивимось, що буде далі з цією конкуренцією, з цими ресурсами, але скажу так, потроху, по процентику кожного дня, незаметненько так, да? Ось сьогодні там вже впала температура до 0 градусів, і такий думаєш, о боже, це ж знову, знову буде холода. В нашому поясі це десь півроку потрібно, оце починаючи там, та вже сьогоднішнього, вже з кінця вересня, там залишилось 2-3 дні до кінця місяця, вже потрібно підтаплювати, підігріватися. А це теж, ну, десь потрібно брати це все тепло, або газ, або якісь там сміття палити. Да? Десь же ж все потрібно брати. От вам і ресурс. Тому живемо, як живемо. Питання не розкрите, питання залишається відкритим. Просто це так трошки думки з приводу того, до чого ми йдемо. До ще, наприклад, так, на 2 секундочки, да, з приводу нераціонального використання ресурсів, да, коли кожен, якщо в нього є гроші, хоч може купити скільки хоч там того бензину, скільки хоч тої води, а це якось теж нераціонально. Це також неправильно. Ну, якби, навіщо людині там 3 етажі квартири, да? Навіщо вона що, буде жити в всіх трьох етажах відразу? Ні. Навіщо? Це нераціонально, да? Там виходить стільки матеріалів, обробки, скільки роботи туди, щоб це все зробити, построїти, отделку зробити, да? Стільки, скільки хватить, там, мені кажеться, на мінімум 50 сімей нормального такого ремонту звичайного там в кожній квартирі або домі, да? Просто всім людям. А воно ж це все ж ресурс, це також ресурс. Це не про конкуренцію, це про ресурс. Навіщо його так нераціонально, ну, просто використовувати? Для багатства, да? Ну, для того, щоб показати, що ти не такий, як всі, ти цар, ти Бог, ти управляєш цим міром. От таке. Що скажете з приводу конкуренції, з приводу ресурсів? Що добавите в коментарях? Я почитаю коментарі і на якийсь із коментарів зніму відповідь, буду якось розвивати цю тему. Да, роликів багато в YouTube про це все, але, ну, можливо, кожному хочеться знайти щось своє, свого якогось однодумця, можливо, я з кимось буду однодумець. Ще буду старатися випускати інші ролики по темі, як жити, як наші реалії, що воно буде далі. Підписуйтесь, не забувайте, да? Ну, якщо не підписались, то хоча б переглядайте інколи, не забувайте. Ставте мені лайк. От лайк обов'язково, да? І коментар. Лайк і коментар. Я буду вдячний, вам не важко, а мені буде приємно. Все, пока-пока.